Привіт, пацани. Е, Привіт, Віталік. Вітаю тебе з приїздом додому. Добре, що все добрався, що все путем. Молодець. Твоїми е, тренуваннями, результатами дуже задоволений. Вообще супер. Тримайтесь так, тримати. Е, Здоров'ячка вам. Не закидайте тренування. Там е, і пацанів підтягуй. Чекають тебе. Чув, Віталій? Ігор, ти теж допомагай там. Е, Тренуйтесь, хлопці. Тренуйтесь. Дуже хочу до вас, але, але не впевнений, що взагалі приїду. Але, але дуже хочу. Все добре, салют, друзі. У мене тренувачка продовжується. Сьогодні велика планка така, трошки більше кругів, п'ять кілометрів так легенько пробіг, нормально, без питань. Все, продовжую тренувачку. У нас тут трошки підморозило, хоча зараз шосте, шосте червня. Дивіться.